Розділ 19.
От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати Його. Вояки ж, сплівши з терну вінка, Йому поклали на голову та багряницю наділи на Нього, і приступали до Нього й казали:
Радій, царю юдейський!
І били по щоках Його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них:
Ось Його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в Нім не знаходжу.
І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже:
Оце чоловік.
Як зобачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи:
Розіпни!
Пилат каже до них:
То візьміть його ви і розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу.
Відказали юдеї йому:
Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав.
Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більш і вернувся в преторій ізнову і питає Ісуса:
Звідки ти?
Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат:
Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити?
Ісус відповів:
Надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав.
Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи:
Якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві.
Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння, на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гаввата. Був тож день приготування Пасхи, година була близько шостої. І він каже юдеям:
Ось ваш цар!
Та вони закричали: Пилат каже до них:
Царя вашого маю розп'ясти!
Первосвященники відповіли:
Ми не маєм царя, окрім кесаря.
Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса й повели. І нісши свого хреста, він вийшов на місце, череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа та й умістив на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали сього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-гебрейському, по-грецькому й по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники.
Не пиши «цар юдейський», але що він сам говорив «Я цар юдейський».
Пилат відповів:
Що я написав, написав.
Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий відверху. Тож сказали один до одного,
Не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде.
щоб збулося Писання.
Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка.
Вояки ж це й зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері.
Оце, жоно, твій син.
Потім каже до учня.
Оце мати твоя.
І з тієї години той учень узяв її до себе.
Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує:
Прагну.
Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив.
Звершилось.
І голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготування. Тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його. І він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви, бо це сталося тому, щоб збулося Писання.
Йому кості ламати не будуть.
І знов друге Писання говорить.
Дивитися будуть на того, кого прокололи.
Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса і смирну приніс, і з алоєм помішану, що з літрів і 100. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, з-за юдейського дня приготування, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.